Почав розганяти інсту. То, ну, це будуть просто як допки. Буде там рекламний відос там виходити додатково. Ніяк не впливаючи на той графік відео, який я вже створив до цього. Як на мене, це круто. Типа, більше контенту буде. Так що да. Такі плани. І от, якщо говорити про вибір ніші, то прикиньте, наскільки от ніша роляє. От кальянка. Получається, як вони не можуть настраювати гугловську рекламу, вони не можуть настраювати інсту рекламу. Тобто контекстна, таргетова реклама, вона для них не працює. І єдина реклама, яку вони можуть використовувати, це реклама у блогерів. Все. І от у мене не було ж інстаграма до того моменту. Я прийшов з 30 підписниками і почав, ну, ви це бачили, просто розсилку робити. Ну от, будь ласка. Один магазин зачепився, раз прислав, а другий раз прислав, і, типу, він має, ну, типу, я розумію, що переглядів мало, я це чудово розумію, що аудиторія мала, і я рекламую їх як через сарафанку, так і в інших відосах, де вони не присилали цього. Тому що я хочу, щоб добре було і мені, і їм. Бо якщо вони будуть бачити вихлоп, вони будуть присилати ще більше. І я, відповідно, буду з цього вигравати, і вони вигравати. Це логічно. Тому, якщо хочете замовляти, замовляйте в Let's Smoke, димний аматор, промокод, знижечка 10%, всі діла. Прислали пару раз уже табак, прислали чашу. Зараз вишлють кальян. Ну, вже мали вислати, по ідеї, в понеділок дружина має привезти. О, типу, розумієте? У нас з ними налагоджений контакт, і я їх пушу максимально, і вони підтримують по можливості максимально. Тому оці точечні вузькі ніші — це просто must have.